Якщо ти користуєшся безфосфатним пральним засобом, це чудово, тому що у всьому світі вони давно заборонені. Але, незважаючи на це, твій пральний засіб може залишатися дуже небезпечним. Саме головне, на що тобі потрібно звернути увагу, який ПАВ твого прального засобу. За походженням пави бувають двох видів: ті, що виготовляються з природної сировини, це фрукти, овочі, горіхи, і ті, що виробляються із сирої нафти. І незважаючи на те, якого походження пави, вони діляться на неіногенні і іногенні. І в залежності від заряду іону, іногенні можуть бути катіонні, аніонні та амфотерні. Саме ці назви написані в складі твого прального засобу. Отож, перевір, якого походження ПАВ в твоєму пральному засобі. І будь впевнена, якщо твій виробник не пише, якого походження твій ПАВ, то на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він є синтетичного походження з сирої нафти. Чим це небезпечно? Продукти нафтохімії, вони мають здатність накопичуватися в клітинах нашого організму і змінювати біохімічні реакції в нирках, в печінці, в головному мозку. Крім того, великою небезпекою є процес виробництва цих павів. В процесі виробництва вони заражаються таким дуже токсичним інгредієнтом, як діоксан. І цей діоксан приводить до онкозахворювань. А прибрати його можна із паву тільки вакуумним шляхом, і таких установок немає навіть у Сполучених Штатах. Якщо виробник твого прального засобу не пише, який в ньому ПАВ, йому просто немає чим хизуватися. Отож вибирайте для себе найкраще, те, що ефективне, безпечне і з приємною ціною.